Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «З чого складається світ? Що оточує мене?» Підготуйся, будь ласка, до уроку. Тобі знадобиться підручник «Я досліджую світ» і робочий зошит «Я досліджую світ». Давайте всі разом згадаємо, яка зараз пора року? Який місяць? Який сьогодні день тижня? Яке число? Послухайте загадку, спробуйте відгадати. Подивись, мій милий друг, що знаходиться навкруг? Небо ясно-голубе, сонце світить золоте, місяць зірочками сяє, вітер з квіточками грає, хмарка в небі пропливає. Вода прозора, мов сльоза, повітря чисте і трава, комахи, звірі і птахи, людина і погода – усе це навкруги. Як називається одним словом? Так, це природа. Молодці! Жива природа не може існувати без неживої природи. Вони взаємопов'язані. Для їхнього життя потрібні повітря, вода, ґрунт і сонце, що дає світло і тепло. Без сонця життя на землі не було б можливим. Тіла живої природи можуть рухатися, рости, дихати, живитися, розмножуватися, залишаючи потомство, помирати. Життєдіяльність істот залежить від умов існування. Розгляньте уважно схему. Отже, природа може бути жива і нежива. До живої природи належать люди, тварини, рослини, гриби, бактерії, віруси і ще багато чого, що може розмножуватись, живитись, дихати, рости і вмирати. До неживої природи відноситься сонце, місяць, зорі, повітря, вода, ґрунт, гірські породи. Тобто ті тіла, які не розмножуються, не живляться і не дихають. Запам'ятайте, будь ласка, і рухаємось далі. Зараз ми попрацюємо з вашими підручниками. Відкрийте підручник на сторінці 18 і розгляньте малюнок.
Розгляньте, що ми на ньому бачимо. Уважно розгляньте кожен елемент цього малюнка. Так, на даному малюнку ми бачимо тіла живої і неживої природи. Складіть, будь ласка, речення за малюнком. Одне речення. Виберіть об'єкт, який вам до вподоби, і про нього створіть речення чи про неї. А зараз переходимо з вами до роботи в робочих зошитах. Відкрийте, будь ласка, свій робочий зошит на сторінці 15. У першому завданні вам треба попрацювати самостійно, розглянути малюнок і те, що належить до природи, обвести зеленим олівцем. Зеленим олівцем. Це і жива, і нежива природа. Все, що належить до живої і неживої природи, обвести зеленим олівцем. А те, що створено руками людини, обведіть синім олівцем. Подумайте і пошукайте, які об'єкти створені руками людини. І зробимо висновок з вами, що все, що нас оточує, поділяється на природу, живу і неживу, і об'єкти, які створила людина. Далі подивимось з вами на друге завдання. В другому завданні нам треба з'єднати малюнки із відповідними словами. Відповідні слова – це в нас жива чи нежива природа. Подивіться, жива природа, нежива природа. Давайте з вами з'єднаємо те, що в нас буде відноситись до живої природи. З'єднаємо це таким блакитним кольором, це буде жива природа. Що у нас із цих об'єктів рухається, живиться, розмножується і вмирає? Тобто має весь життєвий цикл. Киця, так, до живої природи. Квіточка, так, грибочок, пташечка, синичечка. Добре. І ще що? І ще Що ми ще відносимо? Так, і дерево теж буде відноситись сюди, до живої природи. Тепер давайте розглянемо, що буде відноситись до неживої природи. Нежива природа. Так, нежива природа – це сонечко. Далі. Про що ми ще казали? Та повітря, каміння, вода. Так, і що ми з вами не беремо до уваги? Що ми не беремо? Що у нас не вдалося вписати ні до живої, ні до неживої природи. Ні в одну, ні в іншу групу. Так, ви помітили, що у нас залишився ноутбук. Як ви гадаєте, чому ноутбук ми не можемо віднести до живої чи неживої природи? Та, тому що ноутбук – це об'єкт, який створила людина. Людина його створила. Саме тому ми його з вами ось так беремо і закреслюємо. Він у нас зайвий. Молодці. Рухаємось з вами далі. Тепер, сонечки, ми з вами пограємо. Пограємо в гру, яка називається «Жива та нежива природа». Подивіться, нам треба з вами розмістити картки так, щоб в одній стороні, ось тут зліва, у нас були об'єкти, які відносяться до живої природи, а справа були об'єкти, які відносяться до неживої природи. Жива зліва, нежива справа. Отже, я буду піднімати картку. Якщо ви відносите об'єкт до живої природи, то підіймаєте ліву ручку. Якщо до неживої, тоді праву ручку. Угу. Зайчик. Людина. Сонечко. Дощ. Каміння. Квіточка. Так, до живої природи. Гори до неживої. Молодець. У тебе все чудово вийшло.
Рухаємось далі. Отже, давайте з вами підсумуємо, що ми сьогодні вивчали. Якою природа буває, діти? Назвіть ознаки живої та неживої природи. Згадайте, ми говорили з вами, що до ознак живої природи належить те, що всі об'єкти можуть. Згадайте, що вони можуть. А ознаки неживої природи? Молодці. Як взаємопов'язані жива і нежива природа? Як вони пов'язані? Молодець! У тебе все чудово вийшло. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!